Іро, що сподобалося в коучингу зі мною?
Все сподобалося, Роксолана. І мені сподобалася та динаміка, з якою ми рухалися. Тобто кожне заняття воно було годину, і не треба було більше. Тобто ми прийшли, ми пропрацювали запит, ми пропрацювали інструменти, за рахунок чого ми будемо до цього йти. Все, ви відпустили, через тиждень я поділилася результатами. І це дуже класна, якісна робота, як на мене. Я вважаю, що поки людина хоче чогось досягати нового для себе, то коучинг потрібен, ну, такий регулярний, час від часу повертатися.
Ірино, вітаю вас!
Доброго ранку.
Такий шлях пройдено. Чим будете хвалитися? Коучинг.
По-перше, я не вважаю, що це пройдений шлях, тому що ми йдемо на нову з вами стадію розвитку. Я вважаю, що поки людина хоче чогось досягати нового для себе, то коучинг потрібен, ну, такий регулярний, час від часу повертатися. Коли вже ми розуміємо, що ми, я не знаю, побудували заводи, там досягли цілей і вже хочемо відпочити, тоді так плато, тоді можна вже там відпочити там місяць-два, як то кажуть, до нового результату. У мене так.
Іро, хочу, щоб ви поділилися враженням, тому що результати дуже круті, і вони не просто, знаєш, у висоту, вони і по горизонталі, але такі дуже стабільні, як фундамент. Як ви дізналися про мене?
Мене, ну, контекстна реклама зараз це все, але я розумію, що багато реклами, але мене саме зачепив оцей малюночок, коли ви малювали двох жінок, які були не в Україні. Поки я була в Україні, знаєте, сама земля, оточення, дуже сильне українське оточення підсилювало, і воно допомагало в розвитку. Наші сильні бізнес-клуби, знайомства. Зараз, коли не в Україні і коли ти не відчуваєш свою сильну сторону, мені дуже не вистачало підтримки і оцієї української енергії. От у вас є оця енергія творча, яка допомагає рухатися, і, я кажу, в вашому полі збуваються мрії. Це дійсно підсилююча сильну енергію. Дякую.
А чому довірились мені, як коучу?
Ви знаєте, останнім часом, ну, я розумію, що як в бізнесі є свої люди, так в коучингу, так, не знаю, лікарі можуть бути свої люди. Ти відчуваєш, своя людина чи не своя? По цінностям. Ви мені дуже відгукнулися по цінностям.
А чим ті саме?
І темп роботи. Тобто мені треба було, щоб я відчула після... От ми з вами поговорили, і я відчуваю результати. В нас, в принципі, так і було, тому що ми з вами раз на тиждень зустрічалися, а потім я їхала в Кьольн, я бачила, як легко притягуються ті клієнти саме, які зроблять замовлення, які з радістю, які будуть казати, як приємно з вами працювати. Тому що мені важливо, щоб було приємно зі мною працювати і щоб мені з клієнтом було приємно. І тому я оточую себе людьми своїми. І тоді оце, знаєте, це ланцюжок приємної взаємодії, він відбувається як в житті, так і в роботі. Це дуже важливо для мене.
Іро, за час нашого коучингу, які тверді результати ви отримали як результат нашої співпраці?
Ми отримали трьох теплих, навіть не сказала, гарячих клієнтів в Південній Кореї, в Японії і в Гватемалі. І австралійці зацікавились і будуть збільшувати об'єми.
Це про масштаб роботи?
Це про масштаб роботи, так.
Це про збільшення доходу?
Про збільшення доходу.
Це про більшу впевненість у собі як в лідері?
Це про впевненість на нових ринках. Дуже важливо, коли ти виходиш на новий ринок і ти не знаєш, що тебе чекає в Бразилії, наприклад, але знаходити своїх людей і бути впевненими, що точно буде успіх. І тоді люди, які приходять, вони підсвічують і також показують тобі шлях до успіху, до збільшення об'ємів, до збільшення продажів, для збільшення прибутку.
Іро, а чи відбулися, можливо, якісь внутрішні зміни?
Так, внутрішні зміни. Я зрозуміла, що не треба погоджуватися на партнерство відразу з компанією, якщо по цінностям щось не йде, так? А треба шукати своїх людей, і тоді і буде не тільки прибуток, але й якість співпраці.
Я ще пам'ятаю, ви ділилися, що ви читаєте дуже потужний курс.
Так, я викладаю в Лаба курс з експортом, тому що
Це другий твердий результат.
так, для мене результат в тому, що власники бізнесу, а їх більше 20 в мене на курсі, вони кожного уроку бачать нові результати і бачать нову інформацію, яку я даю. І завдяки вам ми зробили її смачною. Тобто можна було просто відчитати курси, як в університеті, теорію, а ми з вами придумали гру, бізнес-квест, вихід на ринок, тому що багато компаній, в них є, знаєте, перед новим такий супротив, і вони не виходять на новий ринок, тому що треба зробити там дослідження впродовж місяця, таке інше. Ми з вами зробили, не знаю, півтори-двогодинну класну гру, де може весь колектив пограти і оцінити перспективи на тому чи іншому ринку.
Ну, не ми, а ви, а я просто задавала питання, після яких у вас з'явилися отакі ідеї і виокремили вас як харизматичного спікера, лектора, який може викладати матеріали дуже складні, але дуже цікаво. А які ще зміни відбулися?
Це немало. Ми всього місяць працювали. Я вважаю, що це якісні, класні зміни, які треба цінувати і які треба зараз вже звернути на це увагу і далі розвивати їх.
Іро, чи могли би такі результати за такий короткий термін роботи зі мною ви отримати самостійно?
Я однозначно скажу, що самостійно ні, тому що в мене навантаження зараз чимале. Я розвиваю експорт для українського заводу, який має нове виробництво в Євросоюзі, тобто це там як два заводи розвивати, і курс з експорту, і плюс я мама трьох дітей, яка самостійно виховує дітей за кордоном без няні і приватних шкіл, які працюють зранку до вечора, <laughs> як було це в Україні, і без смаковершників українських.
Да, мама трьох дітей з таким навантаженням, ще плюс в такий масштаб міжнародного експорту, а ви являєтеся лідером в цьому напрямку. Навіщо лідерам коучинг? Ви ж і так розумна, досвідчена, ну, там неймовірна палітра знань, досвіду і всього іншого. Але тим не менше звернулись до бізнес-коуча.
Я вам так скажу, що в Україні, напевно, я би звернулася до ментора і до якогось досвідченого підприємця. Але я розумію, що він не буде так зацікавлений в результаті і вислуховувати, бо інколи лідеру хочеться побути слабким і поділитися своїми болями, невпевненостями, через які приходить кожна людина. І важливо ці слабкі сторони перетворити в можливості.
Ось, слабкі сторони перетворити в можливості. І, можливо, ті слабкі, це ви дуже така критична, як, в принципі, всі топи, вони, може, і не слабкі, але чомусь ви їх в компанії зі своїм внутрішнім критиком такими назвали.
Так. Ось. Так. І ви, Роксолана, дуже класно підсвічували, де емпатія може перетворюватися в можливість, так, в те, що там дослухаєшся до колективу, дійсно дивишся на результати, підбираєш до кожної людини власний підхід. І це дає якість і ефективність роботи.
Підсумую з того, що почула. Переговори міжнародного масштабу на іншій частині нашої півкулі. Лектор в дуже поважному освітньому проєкті, нестандартний лектор. Переговори, які потенційно збільшують дохід. Внутрішня, я не знаю, от внутрішньо ви, знаєте, як діамант загорали всіма барвами за час нашого коучингу, від першої сесії до останньої. І плюс, те, що я знаю, у вас з'явилася своя команда, вона збільшилась.
І ще важливо, в мене втілилась мрія. От я вже майже і забула, тому що я запланувала це на березень. Пам'ятаєте, буквально на другий тиждень нашої співпраці я вам зателефонувала, що мене з університету запросили викладати власний авторський курс антикризового менеджменту. І я пам'ятаю, це була моя, знаєте, мрія багато часу, тому що для викладання в університеті мені треба було захистити дисертацію і закінчити аспірантуру, але в мене фізично не було 4 роки на це інвестувати, тому що в мене постійно, в мене з третього курсу університету власний проект, який я розвиваю, там, не пішла на отримання диплому власного, тому що був проект і обороту щомісячний на 500 тисяч євро. Тому фізично не встигла, був в пріоритеті завжди бізнес. А тут є можливість бути викладачем і поділитися саме практичними аспектами, як же українські підприємці долають одну кризу за іншою.
Тобто, от тепер хочу, щоб ви сама, як головна героїня свого життя і головна героїня тих досягнень, які ви зробили фактично за 2 місяці коучингу, отак тезисно, 1, 2, 3, 4, 5, всі досягнення, бо ви їх краще знаєте, ніж я.
Три нові ринки, свої люди, як в команді, так і серед бізнес-партнерів в багатьох країнах світу, я б навіть сказала, на декількох континентах. Це зріст в доходах. І головне, що втілилася та мрія, яку я хотіла втілити ще 15 років тому. І вона легко втілилася. Тобто просто зателефонував керівник кафедри і запросив викладати курс. Встигнете до березня? Встигну. Англійською так, для магістрів так. Тобто життя заграло класними фарбами.
Іринко, що з фарбами це круто. Іро, що не сподобалося в роботі зі мною?
Боже, я це навіть не можу сказати. Ну, я не було такого, Роксолана. Мені здається, що коли зустрічаєш свою людину, ну, то ні, нема такого. Я не можу сказати, що це просто там зачарування людиною, коли ти не бачиш недоліків, але я вважаю, що це просто якісний вибір на старті, коли ти розумієш, що от з цією людиною ти досягнеш своїх цілей. Якби, наприклад, я була іншою людиною, я би вважала, що відповідальність за мої результати на коучі, наприклад, то, можливо, тоді, ну, для тих людей вони скажуть, 2 місяці пройшло, мені коуч не покращив життя. Але я розумію, що коуч – це тільки допомога, і ти сам робиш своє життя кращим.
Тобто, яким людям ви не рекомендуватимете йти до мене в коучинг?
Взагалі я зрозуміла, що є категорія людей, які в своїх провинах вважають, там, що війна, я не знаю, локдаун, держава, президент не той, тобто люди, які перекладають відповідальність за якість свого життя на зовнішні обставини, от їм категорично не потрібен коуч, тому що це буде просто ще одна людина, на яку вони направлять весь негатив, чому в них життя не склалося. Але в моєму оточенні ті люди, які зараз будують заводи в Україні, попри все, на місці зруйнованих заводів, будують два нових. І я вважаю, що наше щастя в наших руках, і поки ми живі, то ми просто маємо максимально ефективно, якісно жити це життя. І якісний коуч, свій коуч в цьому тільки допомагає.
Яким людям робота зі мною не дасть результату?
Люди, які не беруть відповідальність на себе, які не готові самі працювати над результатами свого життя.
Іро, що сподобалося в коучингу зі мною?
Все сподобалося, Роксолана. Дійсно, це такий меч, коли з першої реклами, навіть яку я побачила, так, і ви дуже на якісному рівні, як ведете соцмережі, я так бачу, і до себе дуже вибаглива, і до власної роботи. І мені сподобалася та динаміка, з якою ми рухалися. Тобто кожне заняття, воно було годину, і не треба було більше. Тобто ми прийшли, ми пропрацювали запит, ми пропрацювали інструменти, за рахунок чого ми будемо до цього йти. Все, ви відпустили, через тиждень я поділилася результатами. І це дуже класна, якісна робота, як на мене.
Які наступні цілі у вас?
Власне виробництво. Я вже готова до цього, тому що раніше для мене було власне виробництво, це як такий обмеження, як тягар, як додаткове навантаження. А зараз я бачу людей, які щасливі, маючи виробничий процес, маючи власний завод, там з сотнями людей, співробітників. І я до цього йду, я бачу себе вже як власницею свого виробництва.
Ірино, щиро дякую, що поділилися цими змінами. Можливо, когось навіть надихнули і підсвітили те, що лідерам коучинг, якщо ви знайдете свою людину, свого експерта, з яким буде комфортно, прискорює шлях, робить більше ясності, і тоді лідер приймає правильні рішення, рухається динамічно і не втрачає свого ресурсу. Було цікаво зі мною в коучингу?
Було цікаво, я вам більш скажу, що зараз, якщо ми подивимося на ті підприємства, які є в Україні, на Андрія Здесенка з Біосфери, то атмосфера компанії, вона повністю показує стан лідера. І от лідеру для того, щоб свою компанію вести від одного результату до наступного, дуже важливо дбати про власний стан, бути впевненому, бачити результати, навіть коли інші не бачать, вірити в мету, що вона досяжна, навіть коли інші не вірять. І от необхідність коуча в тому, щоб підтримувати цей стан лідера і вести за собою команду.
Дякую, дякую, що поділилися і своїми твердими результатами. Їх насправді набагато більше. А інтерв'ю все не може охопити. Я щиро бажаю, щоб от, ну, в періоді коучингу з'явились нові цілі. Я вам щиро бажаю, щоб вони реалізувалися легко.
Дякую.
Хай це буде, можливо, варіант С, щоб вам було комфортно, цілісно і дуже щасливо всередині. Дякую вам за цю зустріч.
Дякую, йдемо далі.
Ідемо далі. Дякую.